Ох, йолки-палки, чуть слюньою не подивився. Безтолкові новини за 12 червня. Якщо ви нас дивитесь, значить, у вас є інтернет. Капітан Очевидність, скажете ви? Так, відповім вам я. Погнали!
А ці старі лавочки дуже прикольні.
Це свято тих. А, стоп, ні. Сьогодні у всьому світі відзначають День дубляжу як мистецтва в кіно й на телебаченні. Це єдиний день, коли офіційно можна говорити чужими голосами і ніхто не буде викликати екзорциста.
Це свято тих, хто вміє перетворити голівудського героя на справжнього українського мольфара, а французьку мелодраму на драму з борщем і шкварками. Тож сьогодні вшануємо тих, хто замість «yes» каже «так, звісно». Говорімо чужими словами, але з українською душею.
Ти даш мені гроші? Ти ж не жлоб, Коля. Бо інакше буду як жебрачка.
Дам я тобі гроші, не хвилюйся. Скільки треба, стільки дам.
12 червня відзначає день народження улюбленець багатьох, герой коміксів та фільмів Супермен. Він символ сили, справедливості та того, що навіть з червоними трусами поверх штанів можна стати іконою стилю. Супермен може зупинити потяг, врятувати планету, але при цьому залишається працювати журналістом, бо навіть супергерої потребують стабільної роботи в медіа.
This is not real. This is a dream. Wake up.
І найголовніше, для чого ж знімалося це відео? Щоб приховати той факт, що 12 червня я святкую день народження і хочу, щоб всі про це знали. Чекаю на подарунки, підписку на Рівне онлайн, репости та тортики в коментарях.